Вітаю! Я Грибачова Олена, магістр психології, психотерапевт в реляційному психоаналітичному підході. Працюю з 2020 року. Реляційний психоаналіз – це сучасний метод, який виник як відповідь на класичний психоаналіз. В реляційному психоаналізі центральною темою є взаємодія між пацієнтом і терапевтом, на відміну від класичного, де терапевт часто займає нейтральну позицію і не втручається в процес. Саме взаємодія між терапевтом та клієнтом є основною темою, яка дозволяє лікувати психологічні та емоційні труднощі. Моє рішення стати терапевтом не було миттєвим або випадковим. Воно визрівало поступово через особисті переживання та професійні пошуки. Як і багато інших, я намагалася зрозуміти себе, власні емоції і міжособистісні стосунки. Ці питання, які виникли на перетині особистого та професійного, привели мене до світу психотерапії. Перші кроки на шляху психотерапії були пов'язані з бажанням знайти відповіді на питання, які турбували мене в той час. Власний досвід терапії став ключовим моментом, коли я зрозуміла, як важливо мати простір, де можна бути почутою, прийнятою без осуду. Це був перший раз, коли я відчула, що можна бути слабкою і сильною водночас, розповідаючи про свої страхи і болі. Терапія допомогла мені не тільки впоратись з власними переживаннями, але й дала можливість глибше зрозуміти природу людських переживань. Я почала бачити, що кожна людина має свою унікальну історію, свою боротьбу і свої шляхи подолання труднощів. Це усвідомлення дало мені поштовх, щоб допомагати іншим. Стати терапевтом означає бути в постійному розвитку і навчанні. Кожна сесія, кожна зустріч з клієнтом стає можливістю не тільки допомогти іншому, а й зростати самостійно. Це взаємодія, де двоє людей впливають один на одного, і цей процес безмежно збагачує обидві сторони.
Терапія також допомогла мені змінити своє сприйняття світу. Вона навчила мене бути більш відкритою до різних життєвих досвідів, культур і світоглядів. Я зрозуміла, що немає універсальних рішень або відповідей, що кожна людина має свій унікальний шлях. Вона навчила мене цінувати не лише кінцеві результати, але й сам процес з усіма його поворотами і відкриттями. Сеанс з терапевтом – це більше, ніж просто розмова. Це спеціально створений простір, де клієнт може відчути себе почутим, зрозумілим і прийнятим без осуду. Моя роль як терапевта полягає в тому, щоб забезпечити цей простір і допомогти вам досліджувати свої думки, емоції, життєві ситуації в безпечній і підтримуючій атмосфері. Я слухаю уважно, зосереджуюсь на вашому унікальному досвіді та потребах. Моє завдання – створити атмосферу довіри, де ви можете відчути себе вільно говорити про найглибші проблеми. Часто, перебуваючи всередині проблеми, нам складно зрозуміти ситуацію з іншого боку. В процесі терапії ми разом досліджуємо альтернативні способи реагування і виклики. Разом ми можемо працювати над розвитком навичок, які допоможуть вам ефективніше справлятися з життєвими труднощами, стресом, емоційними проблемами та взаємодіяти з іншими людьми. Сеанс може допомогти вам краще зрозуміти свої потреби, цінності та мотивації, а також усвідомити ті патерни поведінки та мислення, які можуть бути перешкодою на шляху до особистого благополуччя. Ставши терапевтом, я знайшла не тільки професію, але й спосіб життя, де є місце емпатії, розуміння і безмежної цікавості до людської природи. Терапія дала мені можливість не тільки змінювати життя інших, але й постійно змінюватись самій, відкриваючи нові горизонти, нові можливості для зростання.